Про московських попів і інші провокації росіян. Юрій Чорноморець з нами, богослов-снайпер. Пане Юрію, вітаю вас, дуже раді бачити.
Доброго дня.
Пане Юрію, тут же ж почнемо з... Ми трошки про іпсо говоримо в цій частині марафону, і хотіла у вас запитати, оцей фейк, який випустили росіяни про те, що нібито Збройні сили України спалили Коран, а, і ми всіляко це спростовуємо, воно, по-перше, а, на кого було а, спрямована ця операція, на внутрішній народ, чи на внутрішній глибинний російський народ, чи на мусульманські громади, і чи була якась реакція на це у саме мусульманському світі, чи розуміли вони, що це фейк?
Ну, справа в тому, що недавно були скандали якраз із дуже таким нелюдським ставленням до Корану в російській армії і, відповідно, взагалі до мусульман, і, відповідно, всі ці конфлікти там якось всплили. Ну і вони захотіли якось збити і перевести стрілки, і це типова їхня така тактика, що коли вони самі в чомусь винні, то вони починають в цьому звинувачувати навпаки Україну, але почекавши кілька днів. Відповідно, ну, тут ясно, що це якби абсолютна провокація, підтримка е, мусульманського, скажімо, середовища в Україні дуже сильна нашої влади, а й нашої країни, а, скажімо так, підтримка ісламських держав скоріше залежить від того, кого ми посилаємо туди послами, відповідно, думаємо ми при цьому про то, про те, що ми в дуже багаті країни посилаємо людей, які, скажімо так, не можуть за своїми вимогами там бути послами, там в Іорданському королівстві чи ще десь за уявленнями самих мусульман, або ми взагалі ні про що не думаємо. Ну, скоріше від цього залежить реакція мусульманських країн, тому що дійсно їх необхідно поважати, їхні традиції необхідно поважати і дуже уважно, власне, слідкувати про все це. Я хочу сказати, що в Збройних силах України є мусульманські капелани навіть. В Збройних силах України є таке явище, що бувший муфтій всіх мусульман України, об'єднання УМА, пішов у відставку, взяв в руки автомат і зараз воює в одній з бригад Зе Се У. У нас взагалі є мусульманські батальйони, тобто і ніколи ніде я не бачив на фронті жодної якоїсь неповаги до мусульман, навпаки, величезна повага за все те, що роблять мусульмани, причому різних націй, різних народів, в першу чергу кримські татари, ну і далі всі інші, тобто, ну, величезна повага до них.
Будемо сподіватися, що вони розуміють. А ще ж поговоримо за Києво-Печерську лавру, бо там триває дуже велика битва. Паша Мерседес і його братія по Кагору залучили нову бригаду, сфоткалися разом, звернулися до Зеленського і пригадали, що вони ж, значить, за нього молилися, щоб він став президентом, а він тепер їх виганяє оце з лаври. Написали листа до Папи Римського, залучили патріарха Кирила. Папа Римський чомусь теж якось вирішив ще раз влізти в цю історію, не розібравшись, ну або він не знає справді, що відбувається, або йому справді так само болить ця історія а, з втрачанням Паші Мерседеса а, впливу на лавру. А, ми все-таки віримо в хеппі-енд цієї історії, але Паша Мерседес, очевидно, не вірить. Ви як думаєте, до, до, виженемо їх з лаври чи ні?
Ні, ну тут абсолютно очевидно, що в будь-якій країні за порушення систематичні закону будуть такі наслідки, якби в даному випадку поставлена дата і будуть відповідно наслідки законні. Тут немає якогось навіть думки такої, що цього може не статися. Ну це якесь чудо може статися, вони там, може, Пашу Мерседеса в відставку відправлять, іншого когось оберуть і почнуть перемовини з державою. На сьогоднішній момент, якби, вони в стилі таких дуже радикалів відмовляються від усяких перемовин і разом з тим постійно висувають якісь претензії абсолютно безпідставні. Ну і це виглядає дуже смішно, тому що розпочали таку битву екстрасенсів, що хтось там Зеленському, значить, сказав, що, що до виборів, що оберуть насправді його, через друга Мішу передав і ще щось. Ну, я особисто знаю, що, наприклад, один з ієрархів П Ц У за рік до виборів сказав Зеленському через палицю, що ти знаєш, ти ще навіть не думаєш балотуватися, ти будеш президентом. Я, наприклад, знаю, що я в дві тисячі п'ятнадцятому році сказав, що якщо все так далі буде розвиватися в країні, як воно розвивається, це був виступ в центрі Разумкова, то до влади прийде дев'яносто п'ятий квартал. Якби, ну тоді давайте лавру мені.
То ви теж екстрасенс.
Тільки я раніше всіх в дві тисячі п'ятнадцятому році сказав. Ну, якби це абсолютно битва екстрасенсів така, яка не має ні жодного значення. Ну, дійсно, є багато людей, які вміють передбачати майбутнє. Що тут такого? Ну, якби, а люди навколо цього щось створили, якийсь культ, якесь звернення. Потім всі ці реакції. Папа Римський же ж, він не підтримав якось позицію Московського патріархату там щодо Лаври.
Ні, він закликав, оце традиційне, закликав уникнути конфлікту, ну, ні про що.
Він просто сказав загальний припис. Ну, да. Ми уникаємо конфлікту. У нас немає жодного конфлікту. Якби, в чому може бути конфлікт? Якби люди порушили закон, порушили. Відповідно, договір розторгається, розторгається. Ну, всі наслідки цього, будь ласка. І це буде по всій країні. Тобто зараз це відбувається в Чернігові, далі це буде в Почаєві. Вони дуже нагло роками вели себе по відношенню до українських святинь, перебудовували їх, як хотіли, перетворювали барокові українські куполи на свої луковички кацапські, там що завгодно робили. І якби вони хотіли, щоб ніколи це не мало жодних наслідків правових. Ясно, що в будь-якій державі це рано чи пізно будуть правові наслідки. І зараз наступив такий час, коли дійсно за всі всі злочини, починаючи від колабораціонізму і закінчуючи знищенням історичних пам'яток, необхідно нести відповідальність.
А, пане Юрію, тут Паша Мерседес сьогодні заявив, що ніхто насправді з його підлеглих в П Ц У не буде переходити, будуть, цитую, готуються захищати свої святині. А що вони мають на увазі і чи а, не відбувається там якась, я не знаю, а, ситуація, коли певні священнослужителі справді перейдуть до, до Православної церкви України, якщо лавра аж для них така важлива?
Ну, справа в тому, що Православна церква України, вона як така заявляє, що вона відкрита до всіх. І якби ми знаємо настрої, що там іде боротьба про українського, про російського крила в лаврському монашестві. Але в цілому, якби нас це мало цікавить, тому що, скажімо, велика кількість віруючих, священників, єпіскопів Православної церкви України навпаки бояться, що всі ці люди ломануться в Православну церкву України і, скажімо, з нормальної релігійної організації перетворять її на от це от московське шапіто. Цього якби навпаки люди бояться і навпаки думають, як тепер перепони якісь поставити, щоб, власне, ну, якісь фундаменталісти, сумасшедші люди не могли, власне, скажімо так, приєднуватись до Православної церкви України.
Як оцей, якого на Закарпатті С Б У затримала, там був священ...
Але всі це...
там дуже в нього, ну, його, його б не в С Б У вести, а в інші заклади, звісно.
Так, але, ну, так.
І давно причому.
Тобто мова йде про те, що вони так розказують, що нас заганяють в П Ц У, а насправді в П Ц У, наприклад, настрої такі, що на що вони нам треба. Ну, якби все це для держави абсолютно неважливо. Тобто вам поставлені законні вимоги. Будь ласочка, виконуйте закон. І якби Жодних якихось і інших вимог, тобто у нас немає, у нас не Росія, щоб переслідували, як в Росії, там, наприклад, свідків Єгови переслідують, чи якісь мусульманські течії. У нас якби вільна держава за саму належність до якоїсь релігійної організації, ти не переслідуєшся, не несеш ніякої відповідальності і тому подібне. Але якщо ти користуєшся державною власністю неналежним чином, то держава має право розторгнути з тобою договір, має право звернутися далі в поліцію, в ес бе у, щоб тебе виселили і все. І тут, ну, ніяких проблем немає. Тобто я не бачу, щоб тут якби православна церква якось була стороною зацікавленою конфлікту цього чи ще щось і тому подібне. Держава, звичайно, держава терпіла роками, надіялася, що вони таки порвуть з Москвою. Особливо великі надії були в травні минулого року, коли в них відбувався собор у Феофанії, і вони, скажімо, за крок до того, щоб порвати зв'язки з Москвою, зупинилися, їх таки не порвали, залишились московським патріархатом. І, відповідно, зараз вони за порушення законів несуть відповідальність, а далі, взагалі, я думаю, буде прийнятий закон про те, що московський патріархат в Україні заборонений, і ще за це понесуть відповідальність. І це буде правильно. Я взагалі вважаю, треба все це керівництво, в тому числі керівництво Лаври, просто брати і міняти на наших військовополонених. І не, не думати тут дуже довго, є за що просто їх взяти, засудити і поміняти.
Та чи тут ще питання, чи вони там треба в Кремлі. Але, пане Юрію, я ж можу ще ж запитати дуже важну тему. А що по снайперам? Як у них справи? Куди нести гроші і на що збираєте?
Ну, ми збираємо, зараз дуже допомагаємо групам у Бахмуті, тому що е, небезпечні всякі ситуації, такі, ну, скажімо, вже перемішалося прямо як колись в Сталінграді, і, відповідно, дуже короткі дистанції, і треба, відповідно, снайперки, які можуть працювати бронебійними патронами, тому що ювелірна робота необхідна. Артилерію ти не можеш, тому що, наприклад, там четвертий, п'ятий, третій поверх зайнятий росіянами в п'ятиповерхівці, перший, другий нашими зайнятий, ти маєш їх підтримати. І тут дуже багато задач, ми постійно щодня направляємо машини на фронт, і недавно ми викупили сто четверту гвинтівку, зараз збираємося сто п'яту, сто шосту викупати, і весь час, тобто весь час надаємо, ну, перевага Бахмуту, а також тим частинам, які формуються ударні частини для наступу, а групи з цих частин, оскільки вони вже, ну, нами сформовані, нами підтримані, ці групи, вони воюють навпроти Кремінної, там на інших напрямках дуже кошмарять рашистів, і якби вже вони складені, але вони поповнюються і людьми, і ми також постійно додаємо їм гвинтівок. Це величезна робота, і круглосуточно вона йде, якби виматує дуже сильно, звісно, тому що, ну, величезні потреби, і, ну, просто хлопці вже зустрічають ці гвинтівки, оскільки обстановка дуже важка, просто як на Курській дугі колись. Відповідно, зустрічають із сльозами на очах ці гвинтівки, і якби, ну, і дуже психологічно мені важко привозиш, а люди плачуть просто, коли ти їм передаєш цю зброю. Ну, і, відповідно, це величезна допомога. Якщо ми зробимо, противник дуже боїться снайперського вогню. Після артилерії на другому місці за втратами це саме діяльність наших снайперів. І, скажімо так, вони дуже панічно налаштовані. Якщо десь починає працювати снайпер, вони всіляко намагаються там на нього вполювати, тому що, ну, якщо вони, скажімо, його не нейтралізують, не проженуть, то тоді їхні бійці просто в атаку підніматися не будуть. Тому це дуже важливо.
Дякую. Угу. Дякую дуже, пане Юрію, за цю розмову і за вашу діяльність. Юрій Чорноморець, богослов-снайпер, був з нами. В чаті трансляції є посилання на сторінку пана Юрія. Зайдіть, підтримайте снайперів. Чули? Ворог боїться снайперів на другому місці після артилерії. Це варте вашого донату. А